Це був не просто шлях страждання, це був шлях любові, сильнішої за смерть. Той, хто зцілював, сам опинився в руках тих, кого прийшов врятувати. Той, перед ким падали на коліна, став об'єктом приниження. Без спротиву, без гніву, лише з безмежною батьківською любов'ю до кожного з нас. Невинний, але мовчазний, бо прийняв вирок за наші провини та наші падіння. Гвіздки тримали тіло, але саме любов тримала його на хресті. Навіть небо мовчало, лише тиша, біль, невимовна біль і останній подих. Це не просто смерть, це була перемога через страждання до надії на спасіння людства. Навіть тоді його серце билося там за нас. І зараз він живий, поруч. У кожному, хто вірить. Він воскрес, і з цим воскресла надія, життя, перша любов, яка перемагає смерть.